Перш за все, дуже популярні в Україні напівпрофесійний інструмент, але тим не менше навіть на якихось розсадниках, на виноградниках цей інструмент використовують. Це є Bellota. Ось такої от серії. Це є моделі 36-ї серії, тобто в них всюди от вказаний номер, там 3629, наприклад. Ось ці ножиці такого типу з незручним замком, з дуже довгими лезами. Тобто вони є ось такого типу з різним видом лез. Бачите, які є. Дуже гострі, з вигнутим лезом на бік, з нормальними лезами, так би мовити, і з тупими кінчиками. І ось по моделям 3629, довгі кінчики, довгі леза, тонкі кінчики. Популярні в Україні, але мені вони абсолютно незручні, я не розумію, для чого такі довгі кінчики, ними незручно маніпулювати. З нормальним лезом середньою довжиною і з тонкими кінчиками 3624, з тупими кінцями, з досить таки масивним лезом, дозволяє обрізати грубші гілки, тобто міцніше лезо, 3621. І нормальне лезо нормальної довжини, це десь порядка 4,5-5 см, і вони зігнуті на бік. Ось ми бачимо, дещо зігнуті на бік, 3623. І також з цієї ж серії в Belota є 3628, маленький обвідний секатор, і 3622, середній ось такий обвідний секатор. По якості виконання, по роботі, по сталі, все це непоганий середній клас, скажімо так. Воно нормальне за свої гроші. Тобто ось цей інструмент, ось цей інструмент і ось цей в Україні є досить популярним.